Цього з нинішніх існуючих. Це має бути зовсім інша система. Тому що нинішня система розрахована на що? На город з бараболею. От ви маєте город, ви хочете виростити на ньому бараболю. Що ви маєте зробити? Ви сидите і пишете указ. Ми даємо пільги бараболі, яка прийде на наш город. Стільки-то пільгів тій бараболі, стільки-то пільгів тій бараболі. Сідаємо і чекаємо, поки бараболя прийде до нас на город. Так працює нинішня державна система. Вони укази видають, а бараболя має сама прийти, сама вибити, блядь, собі місце, сама викопати яму, сама туди заритися, сама відбиватися від жуків, блядь, сама себе удобрювати, сама себе, блядь, пестицидами поливати, а потім сама себе викопати, в мішки запакувати, курва, і прийти власникові віддати процент. Отак працює нинішня державна система.